Запрошуємо до освячення стел наших священників.
Боже, очисти нас грішних. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Поля.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого, хто живе під охороною Всевишнього.
Господи, помилуй.
Господи, Создателю людського роду, Подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови ці меморіали, щоби вони, озброєні силою Твого небесного заступництва, були для всіх, хто буде перед ними молитись, були користю для спасіння і заступництвом, і допомогою у Христі, Господі Богу нашому.
Амінь.
Освячається риця окропної води свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячається риця окропної води свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячається риця окропної води свяченої во ім'я Отця І Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто живе?
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наближиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не споткнулася об камінь. На аспіда й василіска ти поступиш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. З духами спочилих праведних душу рабів Твоїх, спаси, упокой, мир блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцу і Сину і Святому Духові. Ти єси, Боже, що до пекла розбив кайдани закованих, Сам і душу рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що без семені породила, молися за спасіння душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої Твоєї ласки, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій спочилих рабів Божих, воїнів Олександра Ігоря, еже проститися їм всякому прегрішению, вольному же і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов, жития безсмертнаго раба нашего просим.
Подай, Господи.
Помолимся.
Господи, помилуй.
Боже безсмертний, всякия плоти, Ти смерть подолав, диявола знищив, Ти світ дарував всім. Господи, спокій, покій душі спочилих рабів Божих, воїнів, приснопоминаємых воїнів Олександра, Ігоря, в місті світлім, святошнім покою, де немає ніякої хвороби, зітхання, а всякий гріх, вчинений словом, думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, яка б жила не грішила. Ти один крім гріха, правда Твоя правда, вовіки, слово Твоє істина, яко Ти єси воскресіння і життя, спочилих рабів Божих воїнів Олександра, Ігоря, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм со Безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянну славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресий из мертвых Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистыя Своєя Матері, святых славных всехвальных апостолов, преподобных богоносцев отцев наших, всех святых Своих, души нас преставльших рабов Божиих, приснопоминаемых воинов Олександра, Ігоря, в селення праведних вчинит, на лоні Авраама покой до праведних приєднає, і нас помилує, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженному успенії вічний спокій подаждь, Господи, рабом Божиим, приснопоминаемым воинам Олександру, Ігорю, и сотвори им вечную память.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Душі в блаженстві перебувають.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Пам'ять їх з роду в рід.
Вечная, вечная память.
Вічная, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
З нами Бог своєю благодаттю, чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дякуємо нашому отцю священникові за молитву, всім вам, нашим теж півчам, які сьогодні є з нами. Хочемо теж, вшановуючи пам'ять наших двох воїнів, маючи на думці теж всіх тих, за кого немає кому молитись. Ми сьогодні приходимо сюди, щоб вшанувати пам'ять наших Ігоря і Олександра, але хочемо теж пам'ятати про тих, за кого вже рідні не пам'ятають, хто не має своїх гробів, хто не має своїх фотографій ніде, хто пропав взагалі безвісти і невідомо, чи буде мати християнський похорон взагалі. Тому помолимося Ангел Господній за тих всіх померлих і за родину наших тут воїнів. Вони теж мають своїх вже померлих бабусів, дідусів, своїх пращурів. Можливо, ми вже забули про наших рідних. Тому нехай ця молитва сьогодні теж відкриє небо тим, хто чекає на Боже милосердя, на прощення гріхів і на вічне життя. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ось я, слугиня Господня, нехай станеться мені за Твоїм словом. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. А Слово сталось тілом і оселилося між нами. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. А душі вірних померлих через милосердя Боже нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Нехай вас благословить всемогутній милосердний Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі любі в Христі, на завершення нашої молитви від нас, священників, від всіх, хто організував сьогодні цю подію, потрібно сказати, молитовну подію і теж таку нашу сільську, родинну, державну. Хочемо подякувати вам всім, хто прийшов. І пам'ятаймо за те, що Господь, який є на першому місці в нашому житті, коли ми з Ним співпрацюємо, коли слухаємо Бога, виконуємо волю Божу, Господь завжди веде нас дорогами свого життя. Сьогодні, підтримуючи матерів наших воїнів загиблих, підтримуючи родину, всіх, хто прийшов з рідних, діточок, чи двоє рідні, троє рідні, хто є з родини, хочемо насправді сказати, що ви є цими правдивими пам'ятниками, яких ми повинні теж вшановувати. Дуже гарно було сказано, щоб ми не проходили так байдужо біля цих фотографій, цих пам'ятних дошок, але пам'ятаємо, що є живі люди, які теж є для нас свідоцтвом нашої віри, свідоцтвом нашої культури, свідоцтвом нашої теж державності. І тому, коли ми бачимо цих рідних, завжди старайтеся, щоб ми звернули увагу, щоб привітали, сказали добре слово, щоб вчилися теж тих правильних відносин, тому що ці фотографії, які тут залишаються, вони є свідоцтвом того, що між людьми десь втратились відносини. І тому брат на брата пішов з війною. Тому, наприклад, сьогодні ми дуже відважно кажемо: несправедлива війна. Але так як Ісус говорить в Євангелії, якщо ви ставите пам'ятники або ваші батьки загиблим пророкам, то ви теж говорите, що ви є вбивцями. І сьогодні, щоб тільки правильно мене зрозуміли, сьогодні всі ми, котрі не молимось про мир, не йдемо до храму, не вшановуємо нашу родину, не дбаємо про старших, не думаємо про виховання дітей і молоді. Всі ми є цими вбивцями, які причинилися до того, що цих двоє солдатів, двоє захисників сьогодні пішли з життя. Я не хочу сказати, що всі ми повинні, як то кажеться, піти в тюрму, так? Але ми повинні піти до сповідальниці, яка є подібна до цих решіток тюремних, піти, бо ми десь втратили Бога, ми його посадили в тюрму, ми цього Бога відказались, ми забули про те, що Господь має бути на першому місці, тому завжди потрібно навернутись. І я так скажу просто як священник села, не буду говорити великої теології, для мене дуже виразним розумінням є, наприклад, різниця між городом і сіном. Сіно завжди косимо, а город полимо. І ми навчилися в нашому житті косити траву, збирати зверху, щоб був порядок. Але не навчилися ці плевели, цей бур'ян витягувати. Бур'ян гріха, бур'ян непорозуміння, бур'ян, який засмічує город людської душі, тому що наша душа – це сад райський. І ми сьогодні можемо прийти в своєму житті в переносному значенні, скосити траву, нагодувати худобу, а трава далі росте. Ми повинні зробити все, щоб викоренити гріх і зло, щоб насправді звернути увагу на життя, щоб дякувати Богу вранці і вечором, що ми дихаємо, маємо що їсти, дах над головою. Тому насправді, наскільки хто сьогодні може бути свідомий цього, потрібно звернутися до Бога, тому що Господь нікому в житті не помішав, нікому не перешкодив, і всяка влада належить тільки Богові, тому що тільки Він є спроможний втримати владу. Ніхто не є спроможний, наприклад, тримати честь, пошану і так далі, бо ми можемо супротивитись. Так, не раз люди говорять: «Дай йому власті, гроші, то побач, хто він є». Але якщо Богові належить честь і слава, Господь ніколи нас не підведе. Тому насправді звернімося до Бога. Дуже важливо є, щоб ми навернулись. Дуже важливо, щоб ми подали собі руку. Дуже важливо, щоб Це прекрасне привітання «Добрий день» можливо не раз замінити, як сьогодні наша староста сказала «Слава Ісусу Христу!». Вона не є ксьондзом і монахинею, так? Але це нічого не перешкоджає привітатись по-християнськи, тому що це є Божа благодать. Це є Божа благодать, це дуже важливе. Тому сьогодні пам'ятаймо про молитву. Навіть як хтось не вміє молитись, навіть як хтось забув, що таке «Отче наш», просто своїми словами подякуйте Богові за дар життя, перепросіть за гріхи і попросіть, щоб Господь благословив кожен наш день, щоб ми чинили тільки добро, щоб ці фотографії не поповнювались, щоб ми насправді жили повноцінним життям. Як моя бабуся казала, дай Боже дожити до смерті, не піти з життя преждевременно, так? Не піти з життя передчасно, жити до цього моменту, доки Бог нам назначив. І тому це дуже важливо, щоб ми в своєму житті відчули цю любов, дарували цю любов один другому, підтримку. І тому сьогодні ще раз дякую отцю, який прийшов з молитвою парафії, з православної церкви, наші парафіяни з костьолу. Дякуємо всім, хто приїхав з інших місцевостей, а перш за все родинам, матерям і тим, хто насправді дружив, підтримував, помагав цим військовим і хто за них молився. Тому пам'ятаймо про ці пам'ятники, які ми тут встановлюємо, і пам'ятайте про ці живі пам'ятники, тому що кожен з нас – це образ Бога. І нехай Господь в цьому нам благословляє. Дякую вам ще раз. Слава Ісусу Христу!